Таки ви на MsZufirka. І я знімаю 18-ту серію виживання Майнкрафт. Я хочу зробити сюрприз продавці Марії. І так довго не буде, як в моїх відео. І в неї пустий магазинчик, і вона поїхала працювати в іншому магазинчику. І я знаю, що я не записувала так довго відео, просто почалася школа, немає часу і так далі. Ой, йо-моє, що тут сталося? Я так давно, давно так не було. Ой, заберемо ту павутину, тому що вона тут мішає. Так, ще одна все. Я думаю, мені робити тут ремонт чи робити новий магазинчик. Я думаю, нову кафешку робити, тому що вона занадто маленька і сюрприз має бути великий і дуже класний. Так, я перевірю, як там зверху, щоб бути крутіше і класніше. Тут темний дуб, тут дуже класно, тут є такий ступенчик, заборчики такі, листок. О, тут є закрито. А тут є чому там закрито, а тут ні. Ладно. Я сама не зрозуміла, що я сказала, ну ладно. Тут дуже подобається мені. Більше, ніж нижній, тому що тут світліше, закрито. Ладно. Листва така класна. А тут третій поверх є? Ні. Шкода. Ладно, спускаємося. Цікаво взагалі, хто тут працює. Ладно, йдемо спочатку до будівельника. Тому що в мене немає матеріалів, в принципі, вже ніч стає. Я можу подивитися, що в мене там з матеріалів є. Я знаю, що поки поліцейського близько нема, надіюсь. Я хочу подивитися, чи в мене є ззаду нове дерево. Ні, мене все забрали тоді. 15 заліза ще є. Тут також нема. Шкода. Іду подивлюся, що тут є. Втім, сумніваюся, що тут щось є. До речі, минулої серії я показувала, що тут зробила підвал. Такий прикольний. Ну, напевно, подивіться спочатку. Ссылка буде в описанні про відео. А я, напевно, йду до будівельника, тому що в мене тут немає нічого. Так, скільки в мене самородків? 2,5 стака. А в сундуку є? Ні, нема, напевно. Шкода. Хоч і ніч, но нічого.
Факел, звичайно, зламав. Нічого, зараз положимо ще один. Так. По дорозі буду ставити факели, щоб було світло, щоб моби не спавнилися. Ми майже добігли і майже освітили дорогу повністю.
Меч. Так, біжимо до будівельника, бо нас матеріалів немає. І зараз такий великий кафешку зробимо. Таку велику. Так, чекаємо. Добрий день. Добрий
Дайте мені, будь ласка, 2,5 стака багряних і викривлених дошок, такі з аду, голубі і розові. Якщо їх там нема, це буде дуже сильно погано. Якщо сяду, надіюсь, там зомбі не заспавнилися, тому що по дорозі ставила факели. І вони, значить, не мають заспавнитися.
Все є.
64 золотих монети. О, в мене якраз є стільки. Так, 34 не потрібно. Ось 64 золотих монети. З вас багряні і викривлені дошки. Ого, вони такі гарні, і голубі, і рози. Таке, що ви на 2,5 стака дали мені більше. Дайте мені ще голубі і розове скло. Так, напевно, сяду, припочину. Так, таке враження, що цей будинок прям внурюється в воду, як водолаз, а це не водолаз, а будівельник. Осінь на дворі, дощ падає, така атмосфера прям тепла-тепла. Прям хочеться коло теплого каміну погрітися, і ми зараз до нього йдемо. Так, це каву. Там є якась дирка, щоб пар всей йшов наверх, щоб тут не було ніякого диму повсюди. Так, а панелі чи блоки скла? Давай, напевно, дайте мені панелі по півстаку, будь ласка. Так. Скільки буде з мене? 64 золотих монет. А, у мене якраз лишилось 64. 64 знов. Ось 34. Ой, 64. Так, вау, вони такі гарні.
Ось давайте вам 64 54.
Просто.
Так,
Отримайте. Ой, я вам дала 34. Чекайте, дайте. Ось. Так, ось вам 64 золотих монет. Так. Дайте мені, напевно, будь ласка, багряні і викривлені двері. По дві штучки, будь ласка. Так, так зануриться класно. Цікаво, так, що там всередині. Одні двері 10 золотих монет. Разом 40, а може тільки 34. Значить, 6 золотих монет буду вам винна я. Так. З вас двері. Вони такі гарні. Таких давно не бачила. Вау, просто.
Будувати. О, напевно, ось тут будемо будувати, тому що тут гарна місцевість. І щоб видно було. Так. Почнемо звідси.
Я хочу якось незвичайно побудувати. Два фургончика. Я не знаю. Квадрат має бути. Сюди, сюди, сюди. І можна сюди. Мене майже дерево скінчилось. Ну, мені це не мішає. Ой, яке велике. Надіюсь, їй сподобається. Так, сюди. Беремо ще так. Будуємо. Надіюсь, двері влізуться. Напевно. Угу. Треба, щоб двері були на рівнині. На рівнині з тим і з тим. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ага. Значить, я чуть не прорахувала, треба на один блок менше зробити. Треба зараз рахувати. Ладно, я до вас повернуся, коли хоча б чуть-чуть побудую. Я почала запис, тому що там були тут там мародери і літаючі штуки. Як називається? А, точно, фантоми. Ну, я сховалася. Я не знаю, чи вам покажу. Зараз перекушу і зараз покажу, що там я зробила. Ой, ну так. Бачите, там мародери, і тут ж фантоми літають. Я ще <gasps> іду посплю. А то ужас просто. З ними розберуся. В принципі. Ну,
Так, беремо залізо і крафтимо топорик. І палки.
<gasps> Ой, я не встиг скрафтила. А вони мені ще знадобляться. Ще я зробила. Мені треба топорика. Сокиру. Так, і мені потрібна ще лопата. Для того мені потрібно тільки одне залізо. Одне єдине. Все. А залізо я не буду забирати, тому що гай переплавляється. Переплавляється. І ви готові? Дун-дун-дун-дун. Ось поки що ще я побудувала. Я знаю, дивно виглядає, але мені подобається, якщо чесно. Бачили оце. А оце, оце, оце. Ех.
Просто мистецтво.
Цікаво, чи хтось подивиться сюди, чи ні. Такс. Біжимо. І раз, і два. О, і вівця. Нам з тебе треба. Такс. Цікаво, яка це вже серія. Не пам'ятаю. Так. Добрий вечір. Добрий вечір, що вам потрібно? Так, ну так, вже вечір. Дайте мені два, три, ні, два стаки розового дерева і два стаки голубого дерева. Навіть ні, по три стаки. А я до коміна. Так, то немає ніякої секретики. Ой-ой-ой. Цікаво, що там зверху. Ладно. Зараз поїмо. Сердечок, ого-го, як мало. Так. Так, хоч і теплого чайочку. О, все. Я скажіть, скільки потрібно, і я потім вам віддам. Тільки з мене я вам дам потім. Як можна сказати, запишуся. Текс. Два стака. Добре. Ви мені дайте, а я потім вам обіцяю, що дам. Просто зараз в мене закінчилися. О, дякую. Вау, як їх багато. Я думаю, що я добудую все-таки. Ладно, до побачення, і я вам потім дам. До побачення. Добре. Походу вже потрібно спати. Ладно, йду посплю, щоб фантоми також не були. Здалека схожі на голема, якщо не придивлятися. Такс. Біжимо, біжимо. Головне, чим скорше, а то зараз фантоми реально на нас нападуть, і нам вже все. Земля пуховик, як кажеться. Це не я придумала, так.
Якщо ви поставиш лайк, то один із нас. 5, 4, 3, 2, 1. Єдино.